Історія проституції на українських землях у 19 та 20 століттях розвивалась під впливом двох імперій – австрійської, пізніше австро-угорської, та російської, і їхніх підходів до індустрії задоволення. Галичина з центром у Львові належала Габсбургам, і там діяли австрійські закони про проституцію. Київ та Наддніпрянщина входили до Російської імперії, яка з середини 19 століття узаконила проституцію на суворих умовах. Австрійська Галичина у другій половині 19 століття запровадила систему регламентації проституції. Це означало, що повіям дозволялося працювати легально, якщо вони виконували певні вимоги влади. У Львові діяли офіційні будинки толерації, власники яких мали отримати від міської поліції ліцензію. Влада Австрії навіть видавала спеціальні правила – регулятив для повій. У 1870-х роках у Львові та Кракові впровадили Regulierung der Prostituierten – правила поведінки проститутки. Цей документ, зокрема, зазначав, що жінка легкої поведінки не може мешкати у навчальних закладах, гуртожитках чи поблизу церков і не має права називати імен клієнтів, за винятком вимоги суду. Така собі таємниця сповіді. Поліція встановила години прийому гостей та перелік вулиць, де дефілювання дозволено. У Львові це були околиці – Городоцька, Шпитальна, алеї парку Франца, нині Франка. Таким чином, елітні квартали захищалися від нічних метеликів, а на околицях червоні ліхтарі для них світили відносно безперешкодно. У міжвоєнні 1920-30 роки, коли Львів належав Польщі, слава про місцевий квартал червоних ліхтарів ширилася Європою. Він розміщувався на сучасній вулиці Леся Курбаса, тоді ще затишній бічній вуличці з низкою мебльованих кімнат, де приймали клієнтів. Найдешевша львівська повія у 1930-х коштувала близько 1 злотого, що дорівнювало ціні кілограма цукру або 10 кіло картоплі. Для контролю здоров'я і порядності жінки, що офіційно ставали на облік, отримували спеціальні картки, аналог російського жовтого квитка. У Австро-Угорщині це не був саме жовтий документ, це суто російський термін, але суть була схожою. Повія проходила медичний огляд і отримувала посвідку, що їй дозволено займатися проституцією. Без такої посвідки діяльність вважалася нелегальною. Раз на тиждень чи частіше жінки мали з'являтися на обов'язковий огляд до лікаря. Це називалося бордельною санітарією.
Начебто турбота про здоров'я, але на практиці приниження і бюрократія. В кінці 19 століття львівські чиновники констатували, що офіційно зареєстрованих повій стає менше, бо державні повії занадто збиткові. Жінкам невигідно ставати на облік через дорогі аналізи і втрату свободи. Натомість рясніє нелегальна проституція, куди йде більшість. З цією стороною секс-бізнесу не могли впоратися ані поліція, ані мораль. Статистика того часу дає цікавий соціальний портрет галицьких блудниць. За звітом львівської поліції 1886 року у місті налічували кілька сотень повій, переважно молодих до 25 років і незаміжніх жінок. Понад половина із них були місцевими уродженками. Третина уміла читати і писати, що для того часу було немалою цифрою. Більшість записувала себе як католички-християнки, хоча найзаможнішими повіями Львова вважалися дівчата єврейського походження. Вони мали багатшу клієнтуру, а значна частина борделів міста належала саме єврейкам-власницям. Це цікавий нюанс. У багатонаціональному Львові торгівля любов'ю теж мала свій інтернаціонал. Відвідувачі належали до усіх верств, від студентів до поважних панів. У газетах початку ХХ століття описували, як поліція часом влаштовувала облави на підпільні кубла. Одного разу застали там навіть декількох священників і семінаристів. Скандал зам'яли, але преса не без іронії коментувала, що служителі Богу також не святі. Особливо болючою проблемою для Галичини кінця XIX століття стала торгівля жінками. Бідний край, де селянки ледве виживали, став джерелом живого товару для міжнародних сутенерських синдикатів. Дівчат зі Львова, Перемишля і Самбора вербували нібито на роботу за кордоном, гувернантками чи покоївками, а натомість вивозили до борделів Стамбула, Олександрії, Бомбея і навіть Буенос-Айреса. До 1890-х років Львів перетворився на центр цього трафіку. Тут переховували рекрутованих із сіл дівчат, готували фальшиві документи і відправляли кораблями із Гамбурга та Одеси. 1885 року, за даними аргентинської влади, у борделях лише одного Буенос-Айреса працювало приблизно 1000 жінок з Галичини. Неймовірна цифра, якщо згадати, що часто їх буквально продавали батьки за 50-100 гульденів, рятуючись від злиднів. На зламі століть міжнародна преса заговорила про білорабський трейд, торгівлю білими рабинями, тобто про наших землячок. У Російській імперії до 1840-х проституція офіційно була заборонена, але зусиллями імператора Ніколая І Її легалізували у 1843 році. Самодержець славився військовою дисципліною і, бачачи розгул сифілісу серед солдатів, вирішив узяти блудниць на облік та під замок. У містах було створено медично-поліційні комітети, які видавали жовті квитки, своєрідні паспорти повій. Жінка, що бажала стати офіційною проституткою, мусила мати щонайменше 16 років, не бути одруженою і здати свій звичайний паспорт державі. Натомість вона отримувала замінний квиток – книжечку на 8 сторінок із жовтуватою обкладинкою. В ньому вказувався вік, ім'я, місце походження і відмічалися кожні результати медоглядів та сплат податку. Жовтий білет дозволяв жінці легально займатися проституцією у борделі або самостійно під наглядом поліції. Без нього загроза арешту за бродяжництво чи утримання притону. Дівчата намагалися не ставати на облік скільки могли, адже потрапляли у справжню кабалу. Звичайний паспорт забирали, а альтернативний був тавром ганьби. У графі «Професія» чесно писали «проститутка». Під наглядом комітету треба було щотижня приходити до лікаря, а якщо він виявляв хворобу, ізолюватися у закритій лікарні. На час хвороби чи вагітності повії видавали червоний білет – призупинення діяльності. Ні кроку без дозволу і ані клієнтів, ані доходу. Якщо не прийшла на огляд – штраф або тюрма. Власники будинків терпимості теж мусили бути благонадійними людьми віком від 30 років, отримувати ліцензію від поліції і тримати в порядку приміщення, забезпечити окремі кімнати, чисту білизни і не більше визначеної норми кількості жінок. Здавалося, Російська імперія створила мало не еталонну систему контролю. Київ, Харків, Одеса – усі великі міста України жили за тими приписами. На Київ 1900 року припадало близько 40 легальних борделів і понад 300 зареєстрованих проституток. Цифри явно занижені, бо нелегалок, за оцінками, було втричі більше. Поліцейські хроніки рясніють прикладами порушень. Масові ухилення від обліку, підроблені довідки, хабарництво лікарів, щоб закривати очі на хворих дівчат. Не бракувало в звітах і представництва вищого світу. Попри усе, система жила разом з імперією до її кінця. Цікава деталь. Українські селянки нерідко ставали жертвами торгівлі в Російській імперії. У 1890-х розкрили групу, що вербувала дівчат з Полтавщини до московських будинків терпимості.
Це стало одним із приводів скликати першу міжнародну конференцію по боротьбі із торгівлею жінками, що пройшла у Парижі 1899 року. Там випадки із Галичини і Наддніпрянщини згадували як приклад масштабів лиха. Таким чином, українські землі під двома імперіями були своєрідним експортером живого товару у глобальному вимірі. У незалежній Україні початку ХХ століття не встигли виробити політики щодо проституції. Вир війни і революції відкинув проблему на узбіччя. У СРСР проституцію офіційно ліквідували як класове явище, та фактично вона продовжила існування підпільно. Але це окрема історія. Якщо ж підсумувати досвід 19 століття, то він показав: ані повна легалізація із медконтролем, ані суворі заборони не вирішують проблему блудниць. Легальні борделі давали ілюзію порядку та породжували корупцію і тіньовий ринок. Заборони лише заганяли ремесло у тінь, де ним заправляла кримінальна стихія. Українські міста пережили цілий спектр підходів – від австрійської толерації до російської жовтої паспортизації, і врешті зіткнулися з найбільшою трагедією – використанням жінок як безмовного товару, який можна купувати, продавати і відправляти на інший край світу. Це був злочин світового масштабу, з яким суспільство почало боротися лише у ХХ столітті. Секс, війна і репресії. Війни ХХ століття оголили найпохмуріші грані індустрії сексу. Примус, насильство і рабство освячені державою. Якщо раніше проституція за участі державних інститутів мала хоч і відносно, але все ж добровільний характер, то під час світових воєн десятки тисяч жінок опинилися у статусі сексуальних рабинь, без права вибору, під примусом військових наказів. У роки Другої світової війни сумну славу здобули так звані жінки-утіхи, яких імперська армія Японії масово силоміць залучала до військових борделів. З 1932 по 45 роки японські війська створили мережу янджо – станцій утіхи. У Китаї, Кореї, на Філіппінах і в Індонезії та інших окупованих регіонах Азії сотні тисяч жінок і дівчат були захоплені або обманом завербовані та примусово перетворені на сексуальних невільниць для японських солдатів. Більшість цих жінок походили з Кореї, Китаю та Південно-Східної Азії. Їх утримували при фронтових борделях у жахливих умовах. За день кожна жінка втіхи мала обслуговувати по 20-30 солдатів.
Від побоїв, зґвалтувань, хвороб і стресу багато з них помирали. Лише десятки вцілілих розповіли про свій досвід після війни. Більшість мовчала від сорому, а японська влада десятиліттями заперечувала сам факт існування цієї системи. Лише у 1990-х Японія почала вибачатися, та й то неофіційно. Жертви так і не отримали належного відшкодування. Цей випадок, мабуть, найбільш відвертий приклад гендерного військового злочину. Жінок сприймали як ресурс для армії, що забезпечував солдатів сексом, аби ті менше ґвалтували місцеве населення і не хворіли на венеричні недуги. Але насправді станції втіхи не зупинили насильство. Вони самі стали фабриками зґвалтувань, вписаними у структуру військової машини. Нацистська Німеччина також використовувала сексуальну експлуатацію у таборах і для армії. З 1942 року за наказом рейхсфюрера СС Генріха Гіммлера у концентраційних таборах створили так звані особливі блоки – таборові борделі. Логіка була цинічною – заохотити в'язнів працювати тяжче, обіцяючи нагороду у вигляді відвідин блоку розпусти, і водночас підірвати їхню солідарність тим, що доступ отримували лише обрані. У десятку концтаборів нацисти примусово зібрали близько 200-300 жінок-в'язнів і змусили їх стати повіями для ув'язнених чоловіків. Переважно це були німкені чи австрійки, яким на початку брехливо пообіцяли свободу після 6 місяців служби. Дехто навіть добровільно погодився, спокусившись шансом вирватися із пекла. Коли бажаючих не залишилось, СС стали просто відбирати жінок на оглядах, навіть витягували із лазаретів напівживих і кидали в борделі. Умови там були трохи кращі за загальні. Жінкам давали трохи ліпший харч, дозволяли мати цивільний одяг замість арештантської роби. Але ці пільги мало втішали. По 2 години щоночі після виснажливої денної каторги жінки мусили приймати потік клієнтів із числа привілейованих в'язнів. За 2 рейхсмарки чоловік отримував 15 хвилин у крихітній кімнатці, настільки малій, що секс наказано було мати тільки лежачи, а охоронці підглядали у шпарини за дотриманням правил. Жінкам заборонялося відмовляти чи виявляти огиду. Якщо не догодила, били або відправляли назад у загальний табір. Хвороби і знущання швидко знищували таких жінок. Більшість за кілька місяців ставали непридатними для подальшої служби. Їх заражали венеричними недугами, на них же випробовували експериментальні ліки. Багатьох силоміць стерилізували або змушували робити аборти, якщо вони вагітніли.
Коли влітку 1945 року союзники звільнили табори, майже ніхто із колишніх проституток СС не наважувався про це говорити, настільки сильним був сором і травма. Лише десятиліття по тому історики змогли дізнатися про цей прихований вимір. За іронією, Третій Райх офіційно вважав проституцію аморальною, принаймні для арійських жінок, але на практиці створив мережу борделів для солдатів і офіцерів по усій Європі. За підрахунками, на окупованих територіях діяло близько 500 військових борделів, де німецька адміністрація примушувала місцевих жінок обслуговувати солдат Вермахту і СС. Це була своєрідна фабрика зґвалтувань під нацистським менеджментом. Ба більше, у низці випадків СС примудрялися виставляти рахунки за послуги борделю, якими ті скористалися у таборі. Війна 1939-45 років породила іще одне ім'я, тісно пов'язане із темою проституції – Марта Рішар. Це історія жінки, котра колись сама була повією, а згодом стала на боротьбу із системою борделів. Марта Рішар – француженка, що молодою потрапила у будинок розпусти, але вирвалась, вигідно одружилась із багатієм Анрі Рішаром і здобула повагу у суспільстві. Під час Першої світової вона навіть працювала шпигункою на французьку розвідку. Це, щоправда, дещо перебільшена легенда з її мемуарів, але за нею закріпилося прізвисько «шпигунка Мата Харі». У Другу світову Марта брала участь у русі опору проти нацистів. Після звільнення Парижа цю відважну жінку обрали до міської ради. І от саме вона у 1945 році очолила кампанію за закриття французьких легальних борделів, стверджуючи, що жодна жінка не народжується для публічного дому. Її підтримали християнські демократи та феміністки, які вважали систему регламентованої проституції, що діяла у Франції з 19 століття, ганьбою для республіки. На хвилі морального очищення після війни 30 квітня 1946 року парламент ухвалив Лої Марти Річард, закон, який наказував закрити усі публічні будинки у Франції. За кілька місяців по країні було зачинено 1400 борделів, зокрема уславлений Дім усіх націй у Парижі. Проституцію при цьому формально не заборонили. Жінки могли займатися нею у приватному порядку, але сутенерство, борделі і реклама опинилися поза законом. Марта Рішар увійшла в історію як та, що закрила борделі, хоч згодом з'ясувалось, що її власне ім'я колись було у поліцейських списках повій.
За іронією, реформу здійснила людина, яка знала проблему зсередини. У інших країнах після Другої світової війни теж почали переосмислення. На зміну моделі регламентації прийшла ідеологія аболіціонізму, прагнення повністю скасувати державне визнання проституції. Мовляв, легальні борделі принижують жіночу гідність і сприяють торгівлі людьми. Тож держава не повинна кришувати цю справу. Англія, скандинавські країни, більшість США давно дотримувалися такого підходу. Після війни приєдналися Франція, Італія, Японія та інші. Радянський Союз іще раніше проголосив, що проституцію знищено. Хоча насправді проблема залишалася, просто прихованою. У часи сталінського терору в СРСР жінок антигромадської поведінки могли запроторити у трудові табори, і чимало з них продовжували там же виконувати свою функцію, ставши безправною власністю табірної адміністрації. Так історія зробила коло. Від легальних борделів із жовтими квитками відійшли до показової заборони, яка часто тільки погіршувала долю секс-працівниць, роблячи їх повністю залежними від криміналу і влади. І усе ж ХХ століття принесло і деякі зміни на краще. Світ, вражений злочинами нацистів і японців, почав визнавати сексуальне насильство військового часу воєнним злочином. На Токійському процесі 46-48 років розглядалась і тема жінок втіхи, хоча тоді японських генералів за це не покарали окремо. Знадобилося 50 років зусиль активістів, щоб у 1990-х ООН і міжнародні суди чітко засудили сексуальне рабство під час геноцидів. Ці явища напряму не стосуються борделів як бізнесу, але розкривають ту саму суть. Коли жінка стає об'єктом, знаряддям війни, світове співтовариство мусить реагувати. Хоча, на жаль, і досі повного механізму захисту немає. У війні, що триває зараз на українській землі, теж фіксуються численні випадки сексуального насильства з боку окупантів. Щодо суто мирної проституції, після війни більшість країн Європи пішли шляхом або заборони, або суворої невидимої регламентації. Але незабаром це питання знов виринуло, вже у новому світлі, світлі прав людини і свободи вибору.